Коли вона вперше це зробила, я подумав, що вона розігрує мене. Я був на кухні, коли вона увійшла у вхідні двері посеред розмови. Вона зробила коротку паузу і представила мене незнайомому чоловікові, якого, очевидно, звали Джефф. Я кинув на неї запитливий погляд, але вона продовжила розмову, зробивши паузу, ніби чекаючи на відповідь співрозмовника. «Справді, Іане, ти навіть не можеш привітатися?» «Там нікого немає», – тихо промовив я. Ми не розмовляли кілька днів, а потім, на вихідних, вона запитала, чи не хочу я піти випити з друзями. Я все ще був роздратований, але погодився. Ми приїхали в порожню квартиру. Вони сказали, щоб я не стукала, посміхнулася моя дружина, входячи до квартири. Сказали, що не почують, як ми стукаємо через гучну музику. Вона майже перейшла на крик, наче намагалась перекричати музику, хоча ми знаходились в пустій квартирі з абсолютною тишею. Моє серце почало калатати, коли я побачив, як моя дружина нахилялася, обіймаючи людей, яких там не було. Вона називала імена тих, хто сидів на кожному порожньому стільці. Я ошелешено дивився на порожню кімнату. Я обережно сів, як я сподівався, на порожній стілець, ну, ви розумієте, що я маю на увазі, і спробував підіграти дружині. Це повторилося наступного тижня. Відкриття художньої галереї, виставка її друзів. Я почав втрачати свідомість, коли стояв у порожній галереї, дивлячись на порожні рамки для картин. Коли я почув, як моя дружина охає і ахає над довбаною порожньою рамою, я не зміг більше стримуватися. Що в біса на тебе найшло? Я підіграв тобі на початку, але це, цей жарт затягнувся. У цій клятій кімнаті нікого немає. Її обличчя змінилося на занепокоєння. Я, я не грала з тобою, трохи налякано сказала вона. Не було ніяких розіграшів. Клянуся, я думаю, я думаю, тобі треба піти до лікаря.
Моя дружина не припиняла наполягати на тому, щоб я пішов до лікаря, тож я здався і опинився в порожньому кабінеті лікаря, а моя дружина кивала на порожній стілець у кабінеті. Десь через тиждень я повернувся додому, і дружина готувала вечерю на кухні. Вона посміхнулася мені, поцілувала в щоку і сказала, що їй шкода, що вона так зі мною поводилася. Вона була моєю дружиною, і я кохав її, і тому я вирішив забути все, що відбувалося останні кілька тижнів. Пройшло кілька місяців, і одного дня в мій месенджер прилетіло повідомлення від старого друга. Кріс був одним із моїх приятелів по коледжу. Він був одним із тих, з ким я бажав відновити зв'язки, тож я з великим задоволенням прийняв від нього запрошення на вечерю для мене і моєї дружини. Я привітався з Крісом і познайомив його зі своєю дружиною. Ми завели світську бесіду, моя дружина трималася стримано, і я намагався залучити її до розмови. Через деякий час Кріс нервово засміявся і запитав, чи все в порядку. Він виглядав ніяково, його очі не хотіли зустрічатися з моїми. Кріс намагався опанувати себе, зібрався з думками, посміхнувся, нахилився до мене і спокійним голосом запитав: «Іане, а з ким ти постійно розмовляєш? Тут нікого немає, крім нас». Моя дружина каже мені, що вона справжня. Я відчуваю тепло її шкіри. Вона моя дружина, і я їй вірю.